Добрий день, діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків. А екскурсію по цій країні мені допоможе провести регулювальник. Подивіться, який у нас регулювальник. Доброго дня, діти! Я радий вас вітати в країні дорожніх знаків. Для того, щоб вам провести екскурсію, мені необхідно спочатку перевірити ваші знання за допомогою загадок. Якщо загадки відгадаєте, то двері до країни для вас відкриті. Тож, будь ласка, перша загадка. Не гуде і не летить. Жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Дітки, що це, скажіть, будь ласка? Правильно, це автомобіль. Що за диво, диво, дивне? На колесах цей будинок. Гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Що це? Правильно, автобус, молодці. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на... Так, трамвай, молодці. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу. За руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг. Так, велосипед. Молодці. Молодці, малята, правильно відгадали загадки регулювальника. А хто мені скаже, як ми ці відгадки можемо назвати одним словом? Яким саме?
Правильно, транспорт. Це транспорт, якого є дуже багато на дорогах країни дорожніх знаків. Тому слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Тож зараз ми хочемо подивитись, як ви знаєте. Діти, покажемо регулювальнику, що ми знаємо про правила дорожнього руху. Тоді вирушаємо у подорож. Перше завдання від регулювальника – відгадайте загадку. Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста. Не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Що це? Так, здогадалися, молодці. Зебра. Скажіть, будь ласка, для чого нам потрібна на дорозі зебра? Правильно, для того, щоб ми з вами змогли безпечно перейти дорогу. А який ще знак вказує, де потрібно переходити проїжджу частину? Так, це знак пішохідний перехід. І ще є підземний перехід. Дітки, я вам зараз почитаю віршики про підземний перехід і перехід вулиці. Там, де вулиця широка і машини в три потока, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що розповідається у цьому віршику? Правильно, у цьому віршику розповідається про підземний перехід, про те, як ним користуватися. Наступний віршик послухайте. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинись і наліво подивись. Бачиш, транспорту немає.
До середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропустити. Після цього можна йти. Так, скажіть, будь ласка, мені, а про що розповідається у цьому віршику? Так, про те, якщо відсутній знак, нам треба переходити дорогу на пішохідному переході. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Добре чи погано?».
Доброго дня, малята! Чи всі ви знаєте правила дорожнього руху? Зараз ми це перевіримо. Тож давайте разом з вами зараз пограємо в гру «Добре, погано». Переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку. Добре. Виходячи на проїжджу частину, голосно говорити та жестикулювати. Погано. Рухатись по тротуару, тримаючись правої сторони. Добре. Перебігати проїжджу частину. Погано. Переходити дорогу на червоне світло світлофора. Погано. Гратись м'ячем на дитячому майданчику. Добре. Обходити автобус позаду. Добре. Переходити проїжджу частину в будь-якому місці. Погано. Гратись м'ячем на проїжджій частині. Погано. Рухатись по тротуару. Добре. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Добре. Виходити з транспорту перед дорослим.
Погано. Рухатись по проїжджій частині. Погано. Очікувати транспорт на відведених для цього майданчиках. Добре. Заходити в транспорт лише після повної його зупинки. Добре.
Молодці, малята, дуже добре ви впоралися із цим завданням. А регулювальник приготував для нас ще одне завдання – вивчити чистомовку. Так, подивіться, будь ласка, на екран і повторюйте разом зі мною. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, ят, ят. Їх пишу для всіх малят. Ки, ки, ки. Всі говорять залюбки. Ло, ло, ло. Щоб чисте мовлення було. Молодці, малята, дуже добре. А вдома ще раз, будь ласка, повторіть. Зараз я пропоную вам послухати віршик про промі-, про помічника регулювальника.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що був цей віршик? І як звати помічника регулювальника? Звичайно, світлофор. Віршик про світлофор. На який сигнал світлофора можна спокійно переходити вулицю?
Так, правильно, дітки, на зелений. А якщо сигнал змінюється на жовтий, що ми робимо? Цей сигнал попереджає водіїв і пішоходів про те, що слід бути уважними, бо невдовзі буде червоне світло, заборона руху. Скажіть мені, будь ласка, крім жовтого і зеленого кольору, який сигнал ще має світлофор? Правильно, червоний. Що він означає? Так, що на нього не можна переходити дорогу, треба зупинитися. Зараз ми з вами трішечки відпочинемо і виконаємо гімнастику для очей.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб наші очі відпочили, робимо це разів чотири. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із три. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із два. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо ще один раз.
Так, ось така малята гімнастика для оченят. Сподобалась вам? Так, мені також сподобалось. Дітки, крім світлофора, у регулювальника є багато помічників на дорозі. Вони називаються дорожніми знаками. Кожен з них про щось нам розповідає, попереджає або забороняє. Тож пропоную вам переглянути мультик про основні дорожні знаки.
Привіт! Сьогодні я тебе познайомлю з основними дорожніми знаками, які ти повинен запам'ятати, адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місто зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Також можуть рухатися й пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки.
Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ти можеш зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, у тому числі і велосипедів. Його дія не розповсюджується тільки на громадський транспорт, маршрути якого проходять по даному відрізку дороги. Велосипедист, побачивши цей знак, повинен злізти з велосипеда та вести його по тротуарі, дотримуючись правил руху пішоходів. Пам'ятай, якщо ти сам везеш свій велосипед, а не їдеш на ньому, то ти вважаєшся пішоходом. Рух на велосипедах заборонений. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипеді може бути небезпечно. Зазвичай на вулицях з великим рухом транспорту. Діти. Обережно, діти. Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці, по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу, це небезпечно. Рух пішоходів заборонений. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Також його ще встановлюють для тимчасового обмеження руху пішоходів, наприклад, на час проведення дорожніх робіт або ремонту фасадів домів. Пам'ятай, щоб не потрапити в неприємну ситуацію на дорозі, коли йдеш до школи або садочка, виходь з дому раніше. Так ти не будеш поспішати, уважно будеш слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки.
Так, дітки, дорожні знаки – кращі помічники пішоходів та водіїв. Вони розповідають про те, що можна і чого не можна робити на дорозі. Дітки, давайте скажемо регулювальнику велике дякую за цікаву подорож і до побачення. А у мене для вас є завдання. Намалюйте, будь ласка, знак і пришліть мені фото вашого малюнку. До побачення, до нової зустрічі!